Дай Боже здоров'я всім. Вирішили сьогодні зняти для вас таке відео. Це наш Бруно, син Сеньйора і солової совєтської кобили. Зараз ми його поміряємо. Це я зробив собі такий чомбур з парашутної стропи, там всередину канат уклав, позашивав такі кінці. Такий він досить приємний у руках. Такий помацати він робочий. Нема тут гонорів таких, аби не знати, які таке зашив, як зашив. Так кінець цей зашив. Виводити коні дуже добре на ньому, зручно в руках. Хочемо зняти для вас таке відео. Бруно у нас у продажі. Тут таке купили фунта і вже потреби на жеребця тримати цього хлопчика у нас нема. З цього боку такий підлежений, але то нічого, хто лошата тримає, той знає. Ця сторона вичесана. Такі ножки має, файну мичку. Мичка йде аж згори. Тут теж копитка стордзові. Вже активно зараз ліниться. Знімемо йому проміри. Ну, не стає. Поміряй його. По тілу ми поміряємо. Приблизно там, ну, в нормальному такому середньому тілі. Не є, що дуже згодований. Хоча даю я їсти дуже добре їм, але активно дуже ростуть і не вспівають так вагу набрати. Приклади до ноги та й до тіла так рукою притули, воно покаже. Так, ти притули там до верх, до самої холки отак. Ще вище отуда, отак. Отут, аж на холку. От. Крутиться. Зараз.
Не хоче, аби його міряти.
А ну, 10.
А має 146, 147.
46 твердих є.
А якщо би наміряти його аж туди, то я в стайні міряв, то 150 наміряв. <laughs> Але то кожен міряє по-своєму. Берім 146, 147, отак твердих є, законних. Бррр, Брун. Крутиться. А ну встань, Брун. Нога на 23. Ну, що він має об'єму? А я з цієї сторони стану, то дам тобі рулетку. Ці заміри не дуже любить. А приблизно, то що, то лоші, воно і так росте, міняється. Один тиждень так, другий тиждень так, що то.
Ну, то ну, 157.
157 має об'єм. Це приблизні розміри, бо возьми на чому його. Він крутиться, але плюс-мінус, аби зорієнтуватися, який він є, то ветко, і так ветко по ньому, що файний збитий хлопчик. Почав вже помаленьку шийку так і робити.
А ну. Броні.
Він нервується, бо він привик, що ми випускаємо разом з конями, випускаємо його.
Броні.
Він думає, що то де усі решта. А ну, таку має грудину. Файно.
Броні.
Груди файні, широкі такі.
Там.
А він за тими кіньми він хоче. До подружки, до леї хоче. Має пару волосків такі на зірочці біленьких. До їди дуже добрий. Даємо їсти січку суху. До січки даю мелений. Даю мелене зерно, овес з ячменем. Половину на половину, 50 на 50. То виходить, що він. Ну, забирай, бо це кабіна, тут ще це роздерта. Ніяк не забере, треба на металолом здати. О.
2 літри рано він їсть меленого, 2 літри увечір і ще деколи в обід. Ну, переважно майже в одно так, літру півтора даємо ще в обід меленого. Для того, щоб лоша нормально росло і розвивалося, то йому треба дати їсти добре. Пробігується. Пускаємо до води, зараз будемо пускати, але перший раз хотів зняти таке відео. О, якраз обкатаємо чомбур. <laughs> Розколений, широкий. Хто би хотів собі такого жеребчика чи до роботи, він, бо мами його дуже сильна робота була, там хлопці дуже хвалили. Одна з найкращих кобил була. Таких робочих. Працювала. Тато його Сеньор теж запряжний, робочий, що думаю, що тут робота буде у цього жеребчика суперова. Гривка на два боки, файно розділена, порівну. Нема там якогось. Ну, такі. Ну, розкол має дуже файний, дуже широкий. <laughs> А він за кіньми кягне, це капець. Взагалі-то дуже спокійний, чемний, все до рук йде, коли пускаємо на вулицю, їх усіх закликав, підходить, яблучка даю. Є! Отакий наш Бруник. А ну пускай його. Пускай, най біжить туди до коней. Та йдемо пускати тих решт. О, зараз він летить до стайні, певний вітер. Є. А ні, крутиться. <laughs> Такий наш Бруник. Всім буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Номер залишу у описі, номер залишу у коментарях. Дзвоніть усім, кому реально цікаво. Відпишу. Ціна за нього буде 1800 доларів. Там торг такий можливий.
Ціну озвучую для тих, хто реально зацікавлений, то аби дурно не дзвонили, не писали. Такий наш брун.